Гефсиманівськім саду Ісус молився: "Отче, пронеси повз мене цю чашу, та не моя воля, а Твоя хай станеться, Отець". Смертельна туга, краплини поту падали із кров'ю, а учні спали, не відчували, що скоро наступає вже кінець. Цілунок зрадника, немов укус змії, Іудо. 3 роки разом жив з Ісусом, спав і їв із рук Христа. Чудотворив, навчав учитель, цілий світ відкривсь тобі. А в зрадника у серці 30 срібняків. Нічого не зосталось. Пустота. Плата за зраду надважка. Душили срібняки і запізніле осознання. Немов скала лягли тобі на груди, це непосильний груз. Бог є любов, не забирає шанс на покаяння. Не зрозумів Іуда сутності Христа. Тому і приключився цей конфуз. Цар Ірод зодягнув тебе у ясно білі шати, накинув царського плаща. Тебе винили книжники, священники та фарисеї. Земний цар надсміявся, зневажив Сина Божого Христа. Ненависть у душі через уста шипіла, кусалася змією. Розбійник осознав, що то остальна мить. Чи доброта очей ту істину розбійнику відкрила, любов, яка стікала кров'ю із Христа, що в Господі спасіння, любов, життя і сила. Похмурий натовп йшов йому услід, ридала матір сокрушена душею, ковток водички для почорнілих уст Христа. Та мовив людський син: "Тепер Іван назве тебе, жоно, матусею своєю". Вінок із терня прикрашав його чоло, табличка з написом царя, і груди багряниця роздирала, важкі краплини крові падали додолу, а людська заздрість Варавву відпустила, а Сина Божого осудила і розп'яла. Твій лик відображав наш грішний світ, немов злочинця збичували, катували до невпізнавання, плювали, насміхалися, гнобили, величаючи царем юдейським.
То є ціна за людський гріх, за наше покаяння. Твій шлях Голгофа, хрест уп'явся в бік, ти падав, знемагаючи, та йшов. То шлях позору, болі, муки, смерті, та проте життя. Симон підхватив твій хрест, це приклад кожному із нас. Узяти хрест, піти услід, щоб люди всі пізнали каяття. Звершилось, простогнав у муках на хресті Ісус, благав прощення Отця за нас і за катів, які звели на хрест і розпинали. Хитрий Пилат умився у невинності своїй. По добрій волі ти пішов на хрест, Ісус, щоб ми спасіння мали. Та не вдержали пута смерті. Христос воскрес! Христос воскрес! Гробниця оказалася пуста. Чому шукаєте живого серед мертвих? Досі, люди! Христос воскрес, воістину воскрес! Пасха – це смерть і воскресіння Спасителя Христа. То що є Пасха? Це смерть та воскресіння у нове життя. То є ціна за наш гріх, ціна життя за наше покаяння. Зродилась церква з крові і води. Ісус воскрес! Пасха – мандат життя. Це істина жива, а не просте вітання.